Що робить осінь по-справжньому теплою? Звісно ж, подарунки. Улюблена акція один плюс один повертається у NOVUS. Купуєш один товар, а другий отримуєш всього за десять копійок.
А тепер давайте перевіримо, чи діють акції у новенькому NOVUS на Леоніда Каденюка, двадцять вісім. Великий супермаркет відкрився зовсім нещодавно у Софіївській Борщагівці.
Дуже круто, зручно, компактно, гарно. Ми задоволені, що поряд з нашим будинком є такий магазин.
Більше трьохсот позицій з акцією від улюблених смаколиків до потрібного щодня.
Щиро раді вітати вас в нашому новому магазині. Відкриваємо двері для кожного з вас, щоб подарувати комфортний shopping. Дуже радіємо тому, що ми відкрилися саме в день старту акції один плюс один і можемо запропонувати нашим покупцям широкий вибір товарів. Одну, один купуєте, інший отримуєте в подарунок за десять копійок.
А тепер найцікавіше. Давайте разом зберемо вигідний продуктовий візок. Печінка тріски. Одна в кошик, друга в подарунок.
Ідеально на канапки.
Тунець у власному соку, салат нізуаз чекає. Будьте уважні, бо акція діє лише на два однакових товари. Сири, йогурти, майже усе зі знижками. А ще й з відмінним терміном придатності. Сосиски до сніданку. Макарони на швидкий обід.
Макарони? Ну, макарони вже взяли. Один придбали і другий подарунок.
А може і пельмені на вечерю? Одні мені, другі друзям. Ну а куди ж без десерту? Печиво, цукерки, шоколадні батончики. Візьму один собі, один мені. Ароматна кава. Восени вона як ніколи необхідна. Візьму одну, а другу на запас. NOVUS подбав і про наших чотирилапих друзів. Корм також по акції.
Хто не любить подарунки взагалі? Тож, ну, чому б не скористуватися можливістю? Просто в мене багато котиків, тож це більш вигідно буде.
Про домашній комфорт теж подбали. Рушники та туалетний папір можна взяти за один плюс один.
Купила два повних набори продуктів, а заплатила так, ніби взяла один.
Встигніть скористатися. Пропозиція один плюс один діє лише до першого жовтня, а з вісімнадцятого вересня чекайте оновлення асортименту, ще більше вигідних покупок для вас і близьких.
Розібралися, ну так все добре, ціни ну, на, на адекватні. І береш один товар, ну, другий за десять копійок.
Що вже встигли е, купити?
Ну, м'ясо, багато чого, шоколади.
Ну, звичайно, подобається. Кому акції не подобаються?
Вдвічі більше улюблених товарів і вдвічі більше любові. Нехай ця осінь почнеться з подарунків від твого улюбленого супермаркету «NOVUS».